Серце сотвори мені, Боже. І так, з Божою помоччю, розпочинаємо тою початковою молитвою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Тож підемо тепер духом за тобою, хресною дорогою, та будемо роздумувати про твої терпіння та хресну жертву заради нашого спасіння та визволення всього сотворіння від рабства тління. Поблагослови, просимо, кожний наш крок та допоможи нам про ці таїнства так розважати, щоб ми цю хресну дорогу почали і провели на Твою славу для спасіння наших душ та всього створеного Тобою світу. Амінь. Ксьондз де?
Справедливість від влади ми вимагаємо сьогодні, справедливих судових рішень, справедливих законів, справедливого суспільства, в якому кожен з нас міг знайти гідне місце. А то й підписуємо смертний вирок власним дітям. Пригадаємо екологічну катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Стають дедалі частішими, більш руйнівними для живої і неживої природи.
Ставитися один до одного та до нашого природи.
На хрест засудив Месію Христа, Христа, світа всю надію. На хрест, на хрест засудив Месію.
А тепер попросимо діточок наперед Христа за машиною. Так, хрест, працівники медицини, підготовитися культури, студентам, викладачам культури та мистецтв.
Пропускає кризовий стан природного довкілля в нашій державі, яка належить до найбільш неблагополучних в екологічному відношенні країн світу. Сягає небезпечного рівня для здоров'я та життя. Екологічний фактор відіграє вагому роль у забезпеченні Україні одне з провідних місць у дитячій смертності та онкологічних захворювань. На тлі несприятливої екологічної ситуації усіх вікових категорій, за якою Україна нині знаходиться на одному з останніх місць Європи, і змогли знову загоюватись. Отче наш, що єси, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Наперед.